Ні.
Чуєте ви нас?
Я чую, чую, чудово чую.
Пане Ігоре, як ви розцінюєте те, власне, що сталося сьогодні вночі в Грозному? Це, як каже Рамзан Кадиров, такий якби локальний випадок, що дійсно там їхали ніби якісь люди, вони не зупинилися на пункті держ, державної ну, поліції, так, де їх, де їх, власне, зупинили, розстріляли їх і потім взяли і забарикадувалися. І як вони говорили, от було звернення моджахедів, що вони через своїх жінок, яких принижують, власне, забарикадувалися в цій будівлі друку. Чи це все-таки серйозніше, серйозніше зараз акція, не акція, скажімо так, відбувається в Грозному?
Ну, дивіться, зрозуміло, що ну, Кадирову необхідно довести <clears throat> своєму начальнику Путіну, що ситуація під контролем. Бо це, звісно, випадок, коли в центрі Грозного, здавалось би, який повністю, або в Чечні повністю контрольований силами Кадирова, раптом відбуваються такі драматичні події. Тому
Пане Ігоре, я вас переб'ю. О, можете так сидіти? Ви просто дуже близько до камери, і ми бачимо тільки ваші очі. О, ось так. Добре, дякую дуже.
А, значить, дивіться, значить, вони якби драматичні події, які відбуваються зараз, можуть, звісно, намагатися інтерпретувати як такий випадковий локальний випадок, який не мав ніякого відношення до виступу Путіна перед зборами державними і тому подібне.
Продовжуйте.
А мені видається, що насправді це мало значення, тобто це не простий збіг обставин, а це якраз ситуація, коли така операція готувалася і, скоріше за все, це були спеціально підготовлені люди, які, власне, діяли саме в цей день, саме зараз довести і Москві, і довести владі в Грозному, що вони не до кінця контролюють ситуацію. Чому так? Чому важливо це? Тому що насправді я далекий від істини, що там більшість населення зараз схвально відгукує, буде відгукуватися на відновлення бойових дій і війни в Чечні. Зрозуміло, що ні.
Угу.
Але переважна більшість змирилася і прийняла правила гри, які були нав'язані урядом Кадирова, в тому числі, що ми, Кадиров, забезпечуємо їм більш-менший достаток, більш худий мир, І за це вони якби забезпечують лояльність як Кадирову, так і Путіну. Тому не дарма в Чечні більше всього населення голосувало за Путіна там до ста відсотків і більше, постійно демонструвала підтримку Путіну, виходила на вулиці з російськими прапорами і таке інше. Тобто це такий, умовно кажучи, соціальний договір, який був укладений. А що, що, від, що відбуватиметься і відбуватиметься зараз, якщо такі події будуть тривати і далі?
Угу.
Тобто, якщо ця подія, ще якісь подібні будуть. А люди відчують, що цей, цей соціальний договір не виконується. А, тобто, якщо вони відчують страх або непевненість в стабільності цього режиму, ситуація може дуже стрімко змінитися на протилежну.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от е, маємо таку інформацію, що ситуація не просто не під контролем, як ви кажете, а от що дійсно Грозний начебто, і якщо можна трошечки від камери, пане Ігоре, о, ось так, ось так чудово, да, ось так чудово. Е, що, власне, Грозний закритий на в'їзд і виїзд, і ми бачили навіть відео, як вертольоти над Грозним літають, тобто, що не є така ситуація, що там е, в одному будинку стріляють і все. Чи маєте ви якусь інформацію звідти, наскільки все насправді серйозно виглядає?
Знаєте, я, я маю інформацію при, приблизно таку саму, як маєте і ви, тобто ті соціальні мережі, які передають таку інформацію, ця інформація не перевірена. Часто вона по, по мірі просування соціальними мережами обростає якимись чутками, а тому перевіреної, однозначно чіткої інформації про те, що там відбувається, наскільки бої там тривають надалі, я не маю. А, але тут скоріше треба розуміти, що сама ситуація, вона екстраординарна.
Угу.
Тобто раніше, відверто кажучи, за останні декілька років нічого подібного не траплялося. Беручи до уваги той факт, що епоха стабільності на Кавказі, очевидно, підходить до кінця, що Путін вже не зможе забезпечити той рівень вливань і гасити, як кажуть, пожежу на, на Кавказі грошима, і враховуючи те, що переважна більшість військових підрозділів, які розташовувалися в, в Чеченській Республіці, зараз воюють на Донбасі, що значна кількість боєздатних підрозділів або частина їх загинула, поранена, або принаймні недієздатна, не боєздатна, то можна прогнозувати з великою впевненістю, великою долею ймовірності, що дестабілізація в Чечні буде.
Угу.
І не лише в Чечні, але й на всьому Північному Кавказі.
Ви маєте прогноз і, наприклад, щодо Дагестану такий самий, що там також можуть спалахнути ось такі от конфлікти?
Так, тому що насправді ситуація на всьому Північному Кавказі, вона подібна. Якщо е, цей потік, грошовий потік буде зменшуватися, а він, скоріше за все, буде зменшуватися, хоча я чудово розумію ті ризики, які, з якими стикнувся Путін, і Путін буде намагатися е, якимось чином все-таки ці потоки хоч на якийсь час не зменшувати, в разі, в разі о, за, ситуації, якщо, в разі, якщо ситуація буде залишатися такою, як вона є, і буде погіршуватися, я прогнозую дестабілізацію не лише в Чечні і а, в Інгушетії, але й по всьому Північному Кавказу.
Дякуємо дуже.